Так, друзі, розповідаю тепер вам по нашій 9.9. Значить, після того, як продіагностував я ГБЦ, попадає вона на капіталочку, постель, сёдла, направляйки, поварка, тест на герметичність, в общем, все-все-все. Клієнт сказав: "Бодь, ну, потрібно робити". Його головку я відмовився робити. Чому? Тому що вона була сфрезерована по максимуму, вже камер згорання там не було, її до нас вже робили в останню путь. Йому запропонував свою ГБЦ, в принципі, по тій самій ціні, що йому, ну, потрібно було б відремонтувати свою ГБЦ. Значить, ось ця ГБЦ моя, такий має вид, тут уже замінені сідла, направляючі втулочки, підварювалось тільки одне місце ось тут. От. Відмита. Також тут уже відремонтована постіль розпредвала, перевірено, все чотенько. От. Тому ми її зараз комплект нових клапанів збираємо і будемо встановлювати на двигун. Ось такий фронт роботи. Вона засухарені, технічна рідина налита, перевіримо, як тримають. Бульбашок з-під клапана не повинно бути. Супер, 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 супер. Вогонь. Отлично. Всі клапана герметичні 100%. Збираємо далі. Що у нас по нашій 9.9? Значить, блок двигуна я вже вичистив, такий має вид. Бачимо, вже є корозія. Це вже потрібно буде при ремонті блоку фрезерувати, а ще краще купувати другий блок собі. Бо корозія глибока. До кольця ще не достає, бачите, кольцо буде чітко, але вже корозія є. Так само і в цьому каналі. Антифриз сюди заливали не дуже якісний. Різьби я прогнав, вичистив, все чудово. Бачимо, що перший поршень, ой, перший поршень і четвертий, як нові, блистять, чистенькі, антифриз їх вимив. Блок очищений і обезжирений. Далі замінив два патрубка, потім ще ось ці заміняться. Також циліндри промазав маслом, заряджаю акумулятор і вичистив болти, прогнав різьбу, проміряв, все чудово, болти як нові, можна залишати. Ну, головка блока наша вже готова до встановлення, такий має вид. Все, прокладочку. День номер 3, друзі. Потрошки я збираю, вже головка встановлена, обжата, розпредвал обжатий, випускний впускний колектор поставив, патрубки обновив, тут все чотенько, також новенький бачок. Що хотів сказати. Значить, <clears throat> відвозив я форсунки на стенд, їх помили, почистили і перевірили.
І що у нас виходить? Це дуже старі форсунки, ще й рідкісні. Із цих чотирьох форсунок тести пройшли тільки одна. Більш-менш нормальний розлив, розпил у неї і налив. І вона герметична. Інші три: розпил неравномірний, вилив неравномірний, ще й плюс до всього вони не герметичні. Кинулись підібрати по Бошу, Сіменсу аналоги, аналогів немає. Тут є ось номерок у нас. От. Це дуже старючі форсунки. Кинулись подивитись нових, нових немає. Є тільки беушні по 600 гривень. Тому ставимо поки що ці і будемо вже тоді дивитися, як будуть вони працювати. От такі справи, друзі. Печальненько, звісно, з форсунками. Ну, будемо вирішувати проблему по ходу її поступання, так сказати. В общем, збираємо. Залишилось замінити ремень, накинути все остальне навісне і будемо пробувати перший пуск. Також залиємо перший раз просте масло, саме дешеве, і потім другий, злиємо його і другий раз залиємо вже хадовське масло. Нормально. Так, ну що, друзі, наш ФрАнКеЕнШтЕйн зібраний. Свічки, провода, все навісне, все зібране, все підключене. Масляну систему прокачав і не заливав тільки антифриз. Значить, зараз будемо пробувати робити перший пуск. Цікаво. Цікаво, цікаво. Так, масленка горить, більш нічого не горить. Поїхали. Не хоче, ще раз. Я довго крутив стартером, поки прокачав, могло і залити. Хо-хо-хо-хо-хо, друзі! Послухайте! То-то-то! Ну як вам? Не троїть, рівно робить. Чути поршеньки, як цокають, ну я показував перестук. І десь вихлоп там у нас знизу деренчить. Ну а так ляля, дивіться, ремішок сів чудово. А? Краса яка. Поршеньки, конечно, тарабанять. В общем, прогріваю і перевіряю. Так. Ну ось і все, друзі. Вентилятор включився в 101 градус. Тут у нас нічого не происходит, качає обраточка, все чудово. До речі, оце тарабане не поршень, а коробка. От послухайте, це шумить коробка. Зараз виключиться вентилятор і почуєте, як працює двигун. Деренчить вихлоп спортивний ФрАнКеЕнШтЕйн.
Печка шкваре дуже крепко тут, питань нема. Слухайте. Чуєте? Вам, мабуть, не чути буде. Все тарабани. Вижимає зчеплення, коробка затихає. А? Моща яка. Моща яка. Так що такі справи. Антифриз я заливаю хепу. Мастило це злиємо, це як промивочне 10В40, залиємо хадовське. Ну, в принципі, на цьому ремонт, можна сказати, що і завершено. По часу 3 робочих дні. ГБЦ ставив свою. От, так я спокійніший був. По коштах людині одне на одне виходило, що мою головку поставить, що його відкапіталить. Ну, все супер, все супер. До речі, форсуночки, як на диво, працюють непогано, навіть попри те, що на стенді холостий ход був у них неравномірний. Вилив неравномірний, і друга, третя, четверта форсунка, вони не герметичні. Побачимо, як буде вона зранку запускатись. На цьому все. Ну, з вихлопом, хай людина вже собі займається, я до вихлопа не лізу. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми працюємо далі.